Ви коли-небудь замислювалися про те, що рівень цукру в крові може підвищуватися навіть під час сну? Навіть якщо ви не помічаєте цього? Навіть якщо ви дотримуєтеся збалансованої дієти протягом дня, регулярно приймаєте ліки і навіть не їсте пізно ввечері. Багато людей, особливо літніх, прокидаються із захмарним рівнем цукру в крові і не розуміють чому. І найцікавіше, часто це пов'язано не стільки з тим, що ви їсте, скільки з тим, що ваш організм більше не може регулювати ці процеси так, як раніше. Мене звати Олена Михайлівна, я лікар. Але не хвилюйтеся, є й добрі новини. Існує природний секрет, що передається з покоління в покоління, який допоможе вашому організму краще функціонувати вночі. Простий настій, приготований з інгредієнтів, які, можливо, вже є у вас вдома. Ніяких чарівних формул і безглуздих обіцянок. Ми говоримо про давні знання, підтверджені наукою. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб продовжувати отримувати такий контент. А тепер скажіть мені ось що. Хотіли б ви прокидатися бадьорішими, відпочилими і бачити, як поступово знижується рівень цукру в крові без необхідності витрачати гроші на дорогі таблетки або добавки? Залишайтеся зі мною до кінця, тому що я розповім вам, як саме готувати ці напої, коли найкраще їх пити і яких заходів обережності необхідно дотримуватися. Почнемо з того, що, ймовірно, є у вас на кухні – лаврового листа. Так, того самого, який ви використовуєте для надання смаку квасолі або супу. Мало хто знає, що лавровий лист – це набагато більше, ніж просто приправа. Він має дивовижні властивості, які допомагають людям із підвищеним рівнем цукру в крові. Дослідження показали, що природні сполуки, які містяться в лавровому листі, можуть підвищувати чутливість до інсуліну, що сприяє ефективнішому засвоєнню цукру клітинами. Знайоме почуття постійної втоми, нечіткий зір або бажання сходити в туалет кілька разів за ніч? Так, це класичні ознаки того, що рівень цукру в крові може бути не в порядку. Лавровий лист, незважаючи на свою простоту, може бути чудовим помічником. Приготувати його легко. Залийте два листочки склянкою окропу. Дайте настоятися близько п'яти хвилин. Потім процідіть і випийте теплим приблизно за півгодини до сну. Смак легкий і приємний, додавати підсолоджувач не потрібно. Що як повторювати цей ритуал щовечора протягом тижня?
Багато літніх людей відзначають, що прокидаються з більш контрольованим рівнем цукру в крові і, як бонус, краще сплять. Звичайно, чай не замінює ліки, але він може стати природним доповненням до того, що ви вже робите для свого здоров'я. Розкажу історію Віри Петрівни з Харкова, шістдесят сім років. У неї діабет другого типу вже вісім років. Вона приймала таблетки, дотримувалася дієти, але кожного ранку глюкометр показував дев'ять-десять. Лікар казав, треба більше стежити за вечерею. Але Віра й так майже нічого не їла після шостої. Тоді сусідка порадила їй пити лавровий лист перед сном. Спочатку Віра не вірила, яка там лаврушка, це ж приправа. Але вирішила спробувати. Через тиждень ранковий цукор почав падати. Вісім з половиною, потім вісім. Через місяць тримався на семи з половиною. Я не вірила своїм очам, каже Віра. Такий простий листочок, а допомагає іноді краще, ніж я очікувала. Але це ще не все. Якщо лавровий лист здався вам цікавим, почекайте, поки не відкриєте для себе наступний настій. Уявіть собі маленьку ніжну квітку, яка не тільки заспокоює нерви перед сном, але й допомагає м'яко знизити рівень цукру в крові. Така квітка існує. Це каркаде – червоний чай із гібіскусу. Багато хто знає каркаде як холодний чай, освіжаючий у спекотні дні. Але мало хто знає, що заварений теплим і випитий на ніч, він може позитивно впливати на рівень цукру в крові. Все завдяки його антиоксидантним властивостям, особливо антоціанам, які допомагають боротися з інсулінорезистентністю, покращують кровообіг і підтримують роботу обміну речовин. Ви коли-небудь прокидалися з цим дивним відчуттям важкості в ногах або головним болем, що виникає нізвідки? Це не завжди просто втома або поганий сон. Часто це відбувається через підвищений рівень цукру в крові за ніч, який непомітно циркулює в організмі. Коли це відбувається часто, у вашому тілі починаються запальні процеси, навіть якщо ви не відчуваєте цього відразу. Але є щось просте, що може це змінити – чашка чаю з каркаде перед сном. Цей невеликий крок допоможе вашому організму очистити кров, зняти запалення і підготувати вас до справді відновлювального сну. І найкраще його легко приготувати. Заваріть столову ложку сушених квіток каркаде в склянці води приблизно п'ять хвилин. Потім процідіть, дайте трохи охолонути і пийте без цукру.
Якщо хочете чогось особливого, додайте дрібку кориці. Окрім приємного смаку, вона посилить регулюючу дію чаю. Дослідження показали, що регулярне вживання каркаде може сприяти зниженню рівня глюкози у людей із діабетом другого типу і, що найголовніше, без серйозних побічних ефектів. А тепер уявіть, ви контролюєте рівень цукру в крові і одночасно, нарешті, можете спокійно спати без відчуття, що ваш організм усе ще напружено працює всю ніч. Але це ще не все. У цьому нічному догляді є ще один потужний союзник – невеликий, але дієвий корінь. Я говорю про імбир. Протягом століть імбир використовувався у вечірніх настоях завдяки своїм протизапальним властивостям, а також здатності покращувати кровообіг і підтримувати обмін речовин. Однак мало хто знає, що вживання імбирного чаю перед сном може сприяти зниженню рівня цукру в крові вранці. І це не випадково. Імбир містить гінгерол – активну речовину, яка покращує реакцію клітин на інсулін і допомагає їм краще засвоювати цукор із крові. Крім того, він трохи стимулює роботу травної системи, запобігаючи подразненню та бродінню шлунку. Ви коли-небудь прокидалися із сухістю в роті або прискореним серцебиттям без причини? У багатьох літніх людей організм намагається впоратися з надлишком глюкози. І ось тут імбирний чай стає природним бар'єром проти цих прихованих стрибків рівня цукру. Хочете приготувати його правильно? Це просто. Відріжте невеликий шматочок свіжого імбиру, заваріть його в чашці води приблизно п'ять хвилин. Дайте настоятися і пийте маленькими ковтками перед сном. Якщо смак здається вам занадто різким, можна додати кілька крапель лимона. Це не тільки пом'якшує смак, але й допомагає регулювати рівень цукру в крові. А якщо поєднати цей настій із легшою вечерею, без білого хліба і макаронів, результат буде ще кращим. Організм відпочиває, рівень глюкози стабілізується, і ви прокидаєтеся з почуттям легкості та припливу енергії. Історія Миколи Степановича з Дніпра, сімдесят один рік. У нього преддіабет, цукор на межі. Лікар сказав, ще трошки і доведеться призначати таблетки. Микола почав пити імбирний чай перед сном. Через два тижні прийшов на аналізи. Цукор упав із шести з половиною до п'яти і восьми. Лікар здивувався, що ви зробили? Микола відповів, імбир пив. Тепер я кожного вечора заварюю собі шматочок імбиру, каже Микола, і ранковий цукор тримається в нормі. Таблетки поки не потрібні.
А тепер, якщо ви думали, що вже чули всі поради, приготуйтеся до чогось дивовижного. Існує маловідомий, але дуже ефективний настій, особливо для літніх людей, які роками борються з преддіабетом або діабетом. Цей настій роблять із листя, яке в Україні не росте, але іноді продається в магазинах здорового харчування або аптеках. Це листя гуави. У багатьох країнах люди використовували це листя для контролю рівня цукру в крові. І сьогодні наука підтверджує, воно дійсно працює. Листя гуави містить природні сполуки, які допомагають знизити всмоктування деяких цукрів у кишківнику, запобігаючи стрибкам рівня глюкози після їжі або вночі. Але на цьому переваги не закінчуються. Воно також допомагає печінці краще переробляти накопичену глюкозу і, як бонус, сприяє зниженню рівня холестерину. Хочете дізнатися, як правильно використовувати листя гуави? Все просто. Візьміть від трьох до п'яти листків, помістіть їх у півтори склянки води і кип'ятіть близько семи хвилин. Потім дайте охолонути і випийте за тридцять-сорок хвилин до сну. Смак легкий, із земляними нотками. Якщо у вас є сушене листя, ви також можете використовувати його, просто зменште кількість. У клінічному дослідженні у людей із преддіабетом, які пили цей настій щовечора протягом дванадцяти тижнів, спостерігалося значне зниження рівня глюкози натще і навіть поліпшення толерантності до солодкого. Якщо така проста рослина, як гуава, вже має всі ці корисні властивості, уявіть, на що здатний основний настій, який я приберіг наостанок. Він поєднує три ефекти в одному чаї. Знижує рівень цукру в крові, покращує глибокий сон і активує тиху систему внутрішнього очищення під час сну. Настав час розкрити карти. Я говорю про настій кориці з гвоздикою. Так, ці інгредієнти зазвичай використовують тільки для надання смаку стравам. Але якщо їх змішати і вжити перед сном, вони утворюють одне з найпотужніших природних поєднань. Кориця сама по собі є однією з найвивченіших прянощів завдяки своїй неймовірній здатності покращувати чутливість до інсуліну. Вона допомагає клітинам краще засвоювати глюкозу, запобігає надлишку цукру в крові і навіть сприяє нормалізації рівня холестерину. Однак у поєднанні з гвоздикою цей ефект посилюється. Гвоздика має антиоксидантні, протизапальні і протидіабетичні властивості, які доповнюють дію кориці і додатково покращують метаболізм.
Тепер ви розумієте, чому цей настій ідеально пити перед сном. Вночі організм запускає природний процес відновлення, але при високому рівні глюкози цей процес порушується. Настій допомагає підтримувати стабільний обмін речовин, не вимагаючи додаткового навантаження від найчутливіших органів, таких як підшлункова залоза, печінка або нирки. А як його приготувати? Все досить просто. Нагрійте чашку води, додайте половину чайної ложки меленої кориці або невеликий шматочок палички кориці і дві-три гвоздики. Дайте покипіти п'ять хвилин, потім зніміть з вогню і дайте настоятися ще п'ять. За бажанням процідіть і пийте теплим. Не поспішайте, насолоджуйтеся моментом. Без цукру і меду смак уже сам по собі приємний, і з тим теплим, заспокійливим ароматом, який, за словами багатьох літніх людей, розслабляє їх одним лише вдиханням. Дослідження показали, що регулярне вживання кориці може знизити рівень глюкози натще до двадцяти дев'яти відсотків. А якщо поєднати цю практику зі збалансованим харчуванням, результати можуть бути ще помітнішими. Історія Ганни Іванівни з Одеси, шістдесят п'ять років. Діабет другого типу десять років. Цукор постійно стрибав. Вранці могло бути і вісім, і дванадцять. Ганна почала пити корицю з гвоздикою перед сном. Через місяць ранковий цукор стабілізувався на рівні шість і п'ять – шість і вісім, уперше за багато років. «Я не могла повірити, – каже Ганна. – Такі прості прянощі, а працюють як підтримка. Тепер я кожного вечора заварюю собі цей чай. Він і смачний, і корисний». Тепер, коли ви познайомилися з цими п'ятьма чаями, ви, можливо, запитуєте, з якого мені слід почати? Відповідь простіша, ніж здається. Якщо ви ніколи не пробували лікувальні чаї на ніч, краще почати поступово з чогось м'якого. У цьому випадку я рекомендую почати з лаврового листа або каркаде. Обидва методи добре переносяться більшістю людей, допомагають розслабити тіло і рідко викликають дискомфорт. Коли ваш організм уже звикне, тоді можна спробувати настій імбиру або з листя гуави. І нарешті ви можете спробувати найпотужніше – суміш кориці з гвоздикою, яка, як правило, справляє більш виражений ефект, особливо якщо ви схильні пізно їсти або відчуваєте стрибки рівня глюкози в ранні ранкові години.
Зверніть особливу увагу, якщо ви приймаєте ліки від діабету або гіпертонії, вкрай важливо стежити за реакцією організму в перші кілька днів. Деякі природні настої можуть посилити дію ліків і викликати значніше падіння рівня цукру в крові. Тому ось кілька дуже важливих порад. Не запивайте ліки чаєм. Почекайте не менше години після прийому останньої таблетки. Почніть із малої дози, тільки чашка. А якщо у вас є питання, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Інше поширене питання – чи можна приймати ці настої щодня? Відповідь – так, але з розумом. Ідеал – це чергувати їх. Наприклад, три вечори на тиждень можна пити настій кориці і гвоздики. В інші вечори обирайте між імбиром, каркаде або лавровим листом, залежно від потреб вашого організму. Цей варіант допомагає підтримувати активний ефект, запобігає звиканню організму до однієї рослини. Ось кілька практичних порад для посилення дії цих настоїв. Пийте чай на відносно порожній шлунок, як мінімум через годину після вечері. Уникайте прийому їжі пізно ввечері, особливо продуктів із борошна, хліба або солодощів. Чим легша ваша вечеря, тим сильнішою буде дія настою. Пийте воду протягом дня. Звучить просто, але у багатьох літніх людей спостерігається підвищений рівень глюкози через зневоднення. Коли організму не вистачає води, цукор не виводиться належним чином. І ще, трохи рухайтеся після вечері. Не потрібно йти в спортзал. десять-п'ятнадцять хвилин прогулянки в приміщенні або дворі активізують обмін речовин і допомагають природно контролювати рівень цукру в крові. Пам'ятайте одну річ – це не магія, це послідовність. Що дійсно змінює здоров'я – це не великі радикальні зміни, а невеликі дії, що вчиняються з любов'ю, мудрістю і терпінням. І перш ніж закінчити, я хочу зробити вам важливе попередження. Якщо у вас виразка, гострий гастрит, ниркова недостатність або ви вагітні, не починайте вживати настой без консультації з медичним працівником. Також не рекомендується приймати більше одного настою за ніч або змішувати кілька трав в одній чашці. Навіть якщо це природний продукт, його надлишок може принести більше шкоди, ніж користі.
Тепер ви знаєте: лавровий лист, каркаде, імбир, листя гуави і потужне поєднання кориці з гвоздикою. Кожен із цих настоїв – це дари природи, прості й доступні засоби, які при розумному використанні допоможуть вам відновити баланс цукру в крові. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Поділіться з тими, кому теж можуть знадобитися ці поради. Розкажіть мені в коментарях, який із цих настоїв ви хочете спробувати в першу чергу. Мені було б цікаво дізнатися про ваш досвід. Дякую вам від усього серця за те, що ви поруч. Бережіть себе.